Тут ми тестуємо Formovie r один Nano, і тільки подивіться на глибину чорного кольору, наскільки все круто е, виглядає. Тут взагалі не виднося границі, майже не виднося. Е, тут я показую споживання. Е, він споживає десь двадцять вольт дві з половиною ампера, це п'ятдесят ватт. Е, далі в відео я там буду ще казати про споживання, і в мене воно тоді споживало десь дев'яносто ватт. Чому тут вже по-іншому е, стало, невідомо. Можливо, в різних е, температурах воно по-різному споживає, не знаю. Там далі ви побачите ще, що є проблеми з геометрією, але це тільки з-за того, що стіна не ідеально рівна. Це такі особливості ультракороткофокусного проектора.
Ви можете поставити прямо коло стінки, і коли ви дивитесь фільм, там сидячи на дивані чи на креслі, де ви там дивитесь, і вам треба встати, ви не перекриваєте проектор, не створюєте тінь, воно вам не світить в очі. І це дуже зручно. Плюс також цього проектора, і чому я, собственно, його купляв, бо він працює від Type-C, тобто ви можете підключити його до пауербенка і використовувати навіть без світла, наприклад, десь на природі, не знаю, там десь на дачі, чи де вам зручно, і дивитися фільм в зручних умовах. Це D L P-проектор. Заявлена яскравість, наскільки я пам'ятаю, тисяча двісті ансілюмін. Але мені здається, м'яко кажучи, це перебільшення. Можливо, це не ансілюмін, а просто люміни. Тоді я ще можу повірити. Бо, по моїм враженням, він видає десь двісті ансілюмін. Можливо, двісті п'ятдесят, але не більше. Із плюсів можу відмітити дуже гарну контрастність, дуже глибокий чорний колір, прям дійсно дуже гарний. Чорно, коли там якась чорна сцена, ви майже не помітите світло, відмінно від три L C D проекторів чи інших D L P проекторів. Тут чорний прям дуже гарний. Але при цьому яскравість настільки мала, що зробити діагональ більше сімдесяти дюймів, на жаль, ви не зможете. І тому, можливо, кому цього достатньо, сімдесят дюймів діагоналі, вони можуть собі взяти цей проектор. Але брати його а, як заміну стаціонарному м, проектору немає сенсу. Зараз я хотів би показати взагалі, що в ньому є. Тобто зараз така скрінсейвер. Вімкнений, він автоматично включається.
Давайте подивимося, що є. Оце ви коли включаєте, у вас тут таке меню, китайська мова тут везде. Можна натиснути кнопку. Вона просто як іконка тут намальована. І попадаєте в таке меню. Тут вже є англійські якісь знайомі букви. І є різні налаштування. От, до речі, хотів би показати теж, зайдемо в Image. View Mode. Значить, є Office, є просто View Mode. Офіс він ніби дає трошки більше е, яскравості, але не набагато. От прям, можливо, відсотків п'ять додаткових, не більше. Е, зараз, як бачите, стандартний режим включений. Е, що тут є? Оці всякі автовирівнювання я виключив, бо по факту ви отримаєте ще менш, менше роздільної здатності, ніж тут є. Так. Тобто, як бачите, тут, в принципі, налаштування яскравості нема. Тобто, от він споживає дев'яносто ват і все, і ви ніяк на це не вплинете. От як він є, так і є. І все. На жаль, зробити там більш економічний якийсь режим, якщо у вас павербенк невеликий чи не такий потужний, ви не зможете. Вам треба павербенк, який може видавати сто ват. З іншим павербенком він працювати не буде. А це, до речі, була одна з ключових фішок, один із ключових моментів, який я хотів, щоб тут було. Є Bluetooth, звичайно, налаштування звуку доволі обширне. Energy Saving – це просто коли вмикається скрінсейвер і так далі. Можна використовувати цей проектор як Bluetooth-колонку. І, до речі, вона грає дуже, дуже непогано. Дуже потужно. Я вмикав десь на п'ятдесят відсотків гучності, і вже було настільки гучно, що більше робити не хотілося. Так, давайте включимо якусь YouTube заставку. Давайте включимо всім знайоме відео. Я думаю, ви його вже знаєте, бачили мільйон разів. Ось таку картинку він видає. Картинка дійсно гарна, контрастна, деталізована, але яскравість недостатня. Можемо спробувати тест. Ось такий.
Кольори теж дуже непогано передає. Тут, як бачите, знизу, давайте я вам покажу. Тут, як бачите, знизу повинні бути додаткові кольори, квадратики. Типу як тут. Біле, біле на фоні білого, жовтий на фоні жовтого, більш жовтого, зелений на фоні більш зеленого. Вони дуже погано передані, можна спробувати їх доналаштувати, але це стандартний режим. Ось такі ви відразу отримуєте. Якщо спробувати налаштувати, давайте я вам включу, як я зробив. Тут більш теплий такий колір іде, і brightness mode більш яскравий. В принципі, воно трошки краще вже. Оце з'явився колір, але все одно доволі погано він відображає. Тому давайте повернемо звичайний режим, щоб ви бачили, як... Побачимо, давайте спочатку спробуємо інші режими, наприклад, спорт. Ось. Так, спорт. От він, в принципі, всі полотна, всі кольори передає, але доволі темний. Child mode більш таки приємний, але вже не передає, стандартний. Ще більш яскравий, теж не передає. Movie mode, в принципі, майже передає, але спортивний мод, як не дивно, він передає набагато більше. Ось тут виднося різницю, а тут вже не виднося на Movie mode. Значить, які ще є? Showy mode. Це, я так розумію, найбільш яскравий. І режим збереження очей, щоб він не значив. Давайте нехай буде Movie mode, типу максимально підготовлено для перегляду фільмів. Чорний колір. Не знаю, наскільки це виднося. Тут вже майже не виднося було, тут точно не виднося. Білий виднося непогано. Відтінки, в принципі, теж непогано тут передає. Блимання різні були. Зараз, як бачите, кажуть, коли такі блимання, то дуже погано буде дивитися якісь швидкі сцени. От, бачите, зараз теж блимання. Постійно якісь артефакти показує. По чіткості, ну, це D L P, в принципі, тут все нормально. Чорний не виднося десь звідси.
Тобто чорний тут провал іде певний. Але, як бачите, от подивитися на стіну і подивитися на чорний, в принципі, не видно різниці майже. Тобто чорний дуже глибокий, але з провалом. Тут по різкості теж все непогано. Зверху ви можете бачити, що лінія трошки пливе. Це якраз особливості такі ультракороткофокусних проекторів, що стіна, на яку ви світите, повинна бути ідеально рівна. Мало того, ще проектор повинен, повинен стояти ідеально рівно по відношенню до стіни. Як тільки десь щось трошки ви здвигаєте, відразу лінії пливуть, і дуже важко налаштувати, щоб все було ідеально рівно. В принципі, це можливо, але такі особливості є, і вам треба їх враховувати. Так, ну цю картинку дуже люблять дивитися, наскільки, наскільки гарно передається. Що я можу сказати? В принципі, мені все подобається. Чорний колір дуже, дуже гарний. Відтінки всі шкіри теж дуже непогано передаються. Деталі достатньо. Не знаю, ніяких зауважень до зображення в мене нема. Отут дуже така м- показова картинка. Як бачите, у себе на екрані чорний колір. Ну, я бачу відмінності, да, отут виднося чорний. І тут. Давайте я зроблю так, щоб ви це побачили. Наскільки воно. От. Тобто, якщо ми так будемо дивитися, то, в принципі, відмінності є. Але можу вас запевнити, що це ніщо порівняно з іншими проекторами. Це майже непомітно. Це просто я висвітлив максимально е- камеру, щоб ви бачили, е- що де, як відрізняється. Але якщо поставити так приблизно, як ви будете бачити, то це буде приблизно ось так. Тобто трошки там щось є, але дуже і дуже небагато. Давайте я вам ненадовго включу трейлер Фуріоса, щоб ви оцінили звук, наскільки тут потужний.
Furiosa! You've come too far.
Поставимо п'ятдесят.
Дуже, дуже потужно.
As a child, my world was forever changed.
Тобто цього проектора буде достатньо, щоб включити кіно і дивитися без додаткових колонок, враховуючи його розмір.
My mother was magnificent, and he took it all from me.
Звичайно, ви баса не отримаєте прям великого, але це такий більш портативний варіант, щоб можна було з собою взяти, десь поставити і дивитися кіно. Є ж ось такий проектор. Значить, відразу скажу, що режим яскравості поставив максимальний, щоб можна було порівняти чесно з Fengmi R один Nano. Бо Fengmi поміняти режим яскравості, на жаль, не можна. І що саме головне і саме забавне, що в Fengmi е, споживає дев'яносто ват, режим е, максимальний, зарядка від Type-C. На цьому проекторі, що я вам показую, так само е, зарядка від Type-C, але споживає максимум двадцять ват. Це я вже перевіряв, і я не бачу, чесно кажучи, різниці. Е, навіть навпаки, я бачу, що цей маленький проектор, е, він навіть трошки яскравіший, ніж Fengmi. Ось. Повністю максимально синхронізував. І тепер ви можете оцінити картинку, де яскравіше, де темніше, якість зображення. Значить, я можу прокоментувати і сказати, що бачу я. Fengmi, звичайно, більш контрастно видає картинку. Давайте я спробую вам зробити так, щоб ви бачили. Так приблизно, як я бачу. От десь отак от. Да. Тобто чорний кольор та Fengmi глибше. Контрастність на Fengmi теж краще. Але зображення не відрізняється настільки сильно. І при цьому, що саме головне для мене було, це ем, скільки споживає ем, ватт. Fengmi споживає дев'яносто ват, а цей маленький споживає двадцять. Ви його можете кинути в рюкзак і взагалі не помітите, що у вас щось є. Його так само можна використовувати як Bluetooth-колонку. Там так само є Android, причому Android вже переведений. Ви можете виставляти мову, яку вам треба. Хочете англійський, хочете українську мову вибираєте.
Не впевнений, що там все перекладено на українську мову, але тим не менше англійський там є всюди і не буде жодних проблем з цим. І він живиться майже від любого пауербенка. Тобто ви просто собі не вистачило часу, включили собі в пауербенк і дивитесь далі кіно скільки завгодно. Є вбудовані динаміки так само, є акумулятор вбудований, до речі, в маленькому, що нема в великому Fengmi. Тобто маленький проектор ви можете просто взяти, поставити його і дивитися без, без дротів, без всього. Fengmi ви так не зможете. Fengmi в будь-якому випадку вам треба буде підсоединяти, підключати до якогось живлення, щоб щось дивитися на ньому. Цей маленький Vevshao ви можете просто сам поставити і дивитися відео. Я його ставив дітям. Просто на звичайну стіну включив на YouTube мультики, їм було дуже цікаво, дуже прикольно, що маленький проектор, вони собі дивляться, це не шкодить так зору, як якийсь телевізору чи ще щось таке. При цьому вони так само можуть дивитися все, що їм е- сподобається і захочеться. Тому, як на мене, якщо вам не принципово е- ультракороткофокусний проектор, то краще взяти Vevshao V тридцять. Він і коштує набагато дешевше. Е- Я вам просто скажу порядок цін. Е- Звичайно, що з часом це може змінюватись, але Fengmi зараз коштує десь тридцять тисяч гривень, Vevshao коштує порядка шістнадцять тисяч гривень. Майже вдвічі дешевше. Давайте порівняємо звук. Я спочатку зроблю на Vevshao. І тепер зробимо на Fengmi. Давайте спробуємо це. От. Чорний колір видно, що на Fengmi він глибше. Це дійсно так. Але деталі при цьому ви більше побачите на Vevshao.
Тобто деталі в, в тінях таке. Це із-за того, що на Fengmi, як ми бачили до цього, чорний кольор, він такий провалений трошки. На Vevshao я тестував, все доволі непогано по кольорам. Vevshao може відтворювати тисячу вісімдесят пі. При цьому Fengmi підтримує тисячу чотириста сорок і чотири ка. Наскільки він буде відтворювати, ну давайте спробуємо. О, чотири ка на Fengmi працює, як бачимо. І так, ось Fengmi R один Nano. Я вирішив порівняти з проектором Vevshao V тридцять. Вони обидва D L P, обидва Full H D, і матриця там розмір нуль двадцять три, наскільки я пам'ятаю, дюймів. Єдине, що тут використовується у Fengmi лазер, тут просто звичайний лед. Обидва підтримують автофокус, обидва вміють вирівнювати картинку дуже непогано. І так, ось пульти цих проекторів. Перевага цього, що тут можна доналаштувати фокус, навіть якщо він там не потрапив трошки, це можна дорегулювати. Тут є кнопка керування голосом, але вона зараз в мене на китайській мові, хоче почути мене. Можливо, це можна якось доналаштувати, але я не думаю, що так легко. По розмірам, як бачите, Fengmi він вищий, він ширший. Єдине, що він не такий м, глибокий, можна так сказати. Vevshao кнопка живлення, як бачите, ю ес бі, ю ес бі Type-C і ейч ді ем ай повноцінний. Що тут є? Тут ю ес бі, Type-C живлення, ейч ді ем ай повноцінний і три з половиною міліметра джек вихід. В цілому прикольно. Що перевага Vevshao, до речі, що можна керувати прямо на проекторі. У Fengmi такого нема. По матеріалам оцей, звичайно, більш преміальний, такий прикольний. Але знову ж таки, питання ціни. Цей тридцять тисяч, цей шістнадцять. Ну, наскільки воно того варте, я не знаю.
По шумності вони приблизно плюс-мінус однакові, що той еле чутно, що той еле чутно. Можна поставити швидкість обдуву вентилятора, але я б не радив її міняти, я б залишив на авто, бо якщо поставити занадто маленьку, він може просто перегрітися і вийти з ладу. В цілому все. Ось такі проектори у мене були на огляді. Знову ж таки, основні переваги — це е, якість зображення, але темний. У цього е, більш яскрава картинка, можливо, на відео це не виднося так сильно, але е, вона все ж таки трошки яскравіше. Плюс можна керувати, наскільки яскраво він буде показувати. Плюс <clears throat> при умовно однаковій яскравості цей споживає двадцять на максимальній яскравості, цей споживає дев'яносто. І, в принципі, тут міняй офіс, не офіс, воно буде дев'яносто ват. Тут трошки можна зменшити, десь до шістнадцяти ват, я думаю, можна зменшити. Ну, я би сильно там не зменшив, я б залишив просто на двадцять ват споживання і бачив яскраву велику гарну картинку. Значить, по комплекту. Там в цілому нічого цікавого. Проектор, пульт і блок живлення ось такий. Він доволі великий. <clears throat> В цілому це звичайний Type-C, тобто ви можете під'єднати від свого блока живлення. Головне, щоб той підтримував вихід на сто ват. Цей доволі великий такий. Не знаю, наскільки треба було робити такий великий. Я думаю, що можна було б за бажанням зробити набагато менший такий цікавий блок живлення. Але е, вони вирішили зробити ось такі.
На цьому все. Якщо є питання, якісь коментарі, можете залишати. Далі, я думаю, теж буде порівняння. У мене є ще інші проектори, теж хочу їх порівняти, подивитися, що вони можуть показати.